Обласні змагання з шахів і шашок проходять вже дванадцятий раз. Щоправда, перерва між останніми зустрічами тривала два роки. Востаннє люди з ураженням опорно-рухового апарату змагалися на обласному рівні ще у дві тисячі двадцятому році.
У двадцять першому нам мусив помішати коронавірус. От, ми планували перед війною провести ці, ці змагання. Військовий стан не дозволяв нам ці змагання провести. Нарешті ми знайшли час для проведення змагань. Ці змагання проводять учасники змагань є зі Світловодська, Знам'янки, Олександрії, Кропивницького.
Гра на картатій дошці цікава, але напружена. Така атмосфера панувала у приміщенні об'єднання «Віра» до кінця змагань, адже один необдумано зроблений хід може вирішити долю поєдинку. Місце зустрічі традиційне. Вдалося зібратися не в повному складі. Виникли проблеми з соціальним таксі, наголошує голова об'єднання Зоя Беззубова.
У нас машина на ремонті. І люди, у нас часть людей, колясочників, відказалися від того, що не можна добратися було їм. Із Дімітрова там є такі люди. От. Не можна просто в обикновенних автобусах доїхати на змагання. Поэтому я, мабуть, сьогодні важко говорити про те, як живуть наші інваліди. У нас два роки дуже тяжко. То ковід був, а тоді у нас війна, от, не дозволяють збиратися. У людей дуже багато депресій. Ну, я на сьогодні є вісім чоловік, які будуть змагатися.
На змагання зібралися представники Олександрії, Знам'янки, Світловодська та Кропивницького. Цьогорічна обласна першість особлива, наголосив головний суддя змагань Микола Олефіров.
Я вирішив і предложив у Кіровоград, вони підтримали, ми будемо проводити зараз особисті, а потім кращі результати будемо заносити у протокол командних ігор.
Перші командні місця із шахів та шашок вибороли олександрійські спортсмени. Серед шахістів перше місце посів Валерій Ругаль, друге – Ігор Бобошко, третє – Геннадій Шпак. Перше місце серед жінок – Людмила Доротенко. У шашках переможці теж олександрійці. Ігор Покладов – перше місце, друге у Ігора Антоненка, на третій сходинці Михайло Цоліган. Краща шашистка серед жінок – Надія Настусенко. Переможців обласних змагань привітали та нагородили. Попри важкі події в Україні, життя продовжується і люди з обмеженими можливостями це доводять на практиці.